Тому, можливо, ми будемо розглядати зараз таке, можливо, буде, ще раз наголошую, якщо буде зобов'язано працювати тільки з паркоматом, тому що там є діючі ті нормативні документи, дають можливість працювати без паркомата, але при точному розміщенні, графічному розмалюванні місць і так далі. Якщо ж все-таки будуть наполягати на тому, що обов'язково є паркомати, то я думаю, що будемо вносити пропозицію окремі місця виводити з переліку платних парковок, тому що нема змісту там цей паркомат ставити і збирати ті кошти, які навіть не куплять його вартість.
В масштабах області ведеться кампанія освітлення населених пунктів. Незалежно від того, як хто до цього ставиться, я знаю, що місто освітлювали і раніше. Мене цікавить питання таким чином: яка ситуація з освітленням вулиць в Тернополі і наскільки до цього проекту долучаються два тернопільські підприємства «Шредер» і «Ватра»?
В плані освітлення Тернополя, я думаю, що ви можете бачити не гірше за мене, наскільки вулиці освітлені, незалежно від того, який там проект реалізує область, ми своїм освітленням займаємося самостійно, як освітлювали, так і будемо продовжувати освітлювати вулиці. На сьогоднішній день вулиці практично всі освітлені, але інша проблема: більшість світильників є ще старими, які потрібно міняти на нові, більш енергоефективні. Тому цього року ми будемо працювати і на заміну старих ліхтарів на нові, більш енергоефективні. Сьогодні наше комунальне підприємство «Міськсвітло» працює з фондом, який називається «НЕФКО», на предмет отримання кредиту там, під пільговий відсоток в розмірі 3 мільйони гривень для придбання. Вони саме дають, кредитують під придбання нових світлодіодних світильників, які більш дорожчі по вартості, але дають економічний ефект за рахунок меншого споживання електроенергії. Це одне. І крім того, виділено в бюджеті кошти на 1,5 мільйона гривень для освітлення вулиць і для капітального ремонту вже існуючого освітлення.